Вітаю всіх! В останню суботу червня, 28 червня, це в цьому році, ООН об'являє Міжнародний день амброзії. В цей день люди всього світу привертають увагу до проблеми амброзії і до того, як з нею можна боротися. Насправді з амброзією боротися досить просто. Потрібно буде лише системність і радикальні методи боротьби з нею. Тобто виривання, хімія, висапування, викопування. Так ось, пропонується долучитися кожному запоріжцю до Міжнародного дня амброзії. Яким чином? Вийти на вулицю, на будь-який міський газон, вибрати собі там територію, яка сподобається. Це може бути 1 метр квадратний, може бути 10 метрів квадратних, може бути гектар, якщо візьмете своїх когось сусідів чи друзів. Головне, щоб на цій території не було після того, як ви з неї підете, ні однієї амброзії. Для цього ви маєте вибрати собі ту кількість території, на яку вистачить у вас наснаги. Тому повторюю, це може бути і 1 метр, це може бути і 10 метрів, це може бути і більша територія. Головне це системність в боротьбі з амброзією, тому ми маємо розуміти, що на цю ж ділянку, на цей же квадратний метр потрібно прийти ще в самі останні дні липня для того, щоб вирвати те, що проросте після вас з нового насіння. Такий же алгоритм потрібно повторити і наступного року, і ще років 5-7. З кожним роком часу на те, щоб вирвати амброзію на цих одному квадратному метрі чи 10 квадратних метрів, буде в два рази менше потребувати. І так, через кілька років ви побачите, що на цій території амброзії більше не проростає. І неважливо, що це буде чи 1 квадратний метр, чи 10 квадратних метрів, це буде 10 квадратних метрів вашої особистої перемоги і вашої впевненості в тому, що амброзія може бути подолана. Головне, це потрібно після вашої роботи сфотографувати або засняти на відео ваші зірвані амброзії і виставити в соціальних мережах для того, щоб люди брали з вас приклад і все більша кількість долучалася до необхідності знищувати амброзію методом виривання.